Багато подій, навіть не встигаю записувати і показувати вам. Так, з цікавого, привезли ми 6 автомобілів. Ви можете в телеграм-каналі побачити, які з них там майже всі під замовлення, два в продажу, дві автівки. Також паралельно ще не встигли опублікувати, придбали два Hyundai Ioniq, бус ми опублікували. Далі Volkswagen і Гольфи у нас зараз в наявності є десь 4 чи 5 варіантів. 5, 5, тільки я не встиг ще всі опублікувати. 3 опубліковані, 2 не опубліковані. Придбали ще ми Kia Soul, ще одне для продажу. Придбали. Так. Реально вже позабував, які автівки ми придбали там дуже багато. На слідуючому тижні 8 автівок будемо забирати. Так що, друзі, якщо авто електромобілі цікавлять, і, до речі, сьогодні була така історія, що якби продовжать розмитнення. Гетьманцев сказав, що ніхто нічого продовжувати не буде, і якби податки потрібні ці в державу. Так що от такі справи. Хто хоче ще встигнути до кінця року, звертайтеся, з радістю допоможемо вам підібрати ваш електромобіль.